Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі і своє нове відео я починаю з магазину Аврори. У нас неподалеку відкрилася нова Аврора, їх стає дуже багато і, звісно, ми поїхали подивитися, що там є. І я була приємно вражена, вона така величенька і вибір тут доволі непоганий, можна щось придбати. Є гарні акції, наприклад, на пательні були дуже гарні акції і багато бачила людей, що брали. З'явився ось такий посуд симпатичний, мені, наприклад, сподобався. І доволі все дуже так гарненько розставлено, чистенько і охайно. Може, це пов'язано, що вона новенька, але, в принципі, порядок тут такий гарнесенький. Деякі позиції ми, звісно, купили і поїхали додому. І ще в цій Аврорі дуже багато е, таких штучних квітів, і є великий вибір, і вони дуже доволі так натурально виглядають. Була, знаєте, так приємно вражена.
Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні четвер. Вчора почалися акції в А Т Б. Я вчора не ходила, пішла сьогодні, тому що, в принципі, і промтовари пішли по акції, і е, ну, такі продукти. Але я сьогодні, як кажуть, пішки, все в руках, багато нічого не брала. Але, в принципі, акції гарні і мені вони сподобались. Єдине, знаєте, я не подивилася на ось на курку, мені треба було філе взяти, я щось забула. А так і риба є по акції, в принципі, можна скупити, дещо, дещо скупити. Так, і по цінах. Що по цінах в А Т Б? Ціни нижчі, ніж у Форі, це однозначно. Ось такий майонез я взяла, він по акції був, то я взяла велику упаковку, п'ятсот п'ятдесят грамів, нам він подобається, шістдесят гривень двадцять копійок. У мене ще йшла знижка по карті А Т Б три гривні майже. Да, три гривні і одна копійка. І сьогодні я розраховувалася картою А Т Б, тому що я зробила цей національний кешбек, мені вигідніше платити картою А Т Б. Е, ну так, е, товари трішки дешевше, і плюс ще нараховується у мене в Монобанку цей кешбек. Е, А Т Б картою дешевше платити. Так, молоко ще взяла ось таке по тридцять вісім гривень дев'яносто копійок, у мене була знижка майже дві гривні. Далі що взяла?
Цукор, цукор по акції, і треба цукор мені поїхати ще взяти пару кілограм, а може десь куплю в іншому місці, подивлюся. Коротше, цукор по двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Зазвичай тридцять дві гривні, здається, п'ятдесят копійок коштує. Ще взяла крем-сир. Крем-сир коштував ось такий без акції шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Мені пішло по карті А Т Б п'ятдесят вісім гривень сімдесят одна копійка. Так, серветки вологі. Мені вони дуже подобаються. Знаєте, розмір класний у них, і вони антибактеріальні, шістдесят штук. Дуже мені вони подобаються. двадцять вісім гривень шістдесят копійок. Так, молоко я два взяла, я сказала. Саше ароматизоване, таке цікаве, дивіться, у вигляді плаття, сукні ось такої. Взяла з лавандою п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок і взяла з розою. Я вішаю такі саше біля мусорного відра. Ну, так, аромат є і так мені подобається. Хоча, бачите, тут є такий гачочок, можна повішати і в шафу. Ну, хто де вішає, тому як, як, хто вішає, де кому як зручно. Взяла два, п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Сметана «Президент» була по акції десятивідсоткова, двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Далі взяла молоко. Це, знаєте, для підняття настрою, бо я дуже полюбляю згущене молоко. І варене теж полюбляю. Іриска п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, звичайно, а мені обійшлося тридцять вісім дев'яносто, тридцять вісім гривень дев'яносто копійок, сімнадцять гривень знижка. Ось бачите, по акції, по карті А Т Б, ну, звісно, краще платити. Ма, цей не Марс, а Снікерс взяла ось такий. Два батончики по тридцять вісім, по тридцять шість гривень п'ятдесят вісім копійок по карті. Так, сирок ось такий взяла. Вони дуже смачні, спробуйте, дівчатка, з кавою, ну це дуже смачно. Це дев'ять гривень п'ятдесят копійок, хоча він буває і по вісім гривень двадцять копійок, але так. Далі що взяла? Сир ось такий сулугуні, сорок шість гривень вісімдесят копійок, взяла два упакування. Потім взяла сир плавлений, золотий резерв, вершковий, хоча там були різні, я взяла вершковий два, сімнадцять гривень шістдесят копійок. Ще, ще взяла книга «Мої перші тести» з наліпками, ось такі п'ять-шість років. Це мене попросили взяти, тому я взяла. Англійське читання, я у світі, логіка і математика. Так, така книжка коштує майже шістдесят гривень. І взяла ось таку розмальовку, дівчатка, у кого маленькі діти, у кого хто полюбляє, ну, малювати, там є, здається, три види. І для хлопчиків. Ось тут є така, отакі, дивіться, воно таке п'ятдесят, не п'ятдесят, дев'яносто на п'ятдесят сім сантиметрів. Така велика розмальовка, я так зрозуміла, це по типу Ікеї, знаєте, там така йде розмальовка. Тут є наліпки, вона коштує дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. І, в принципі, вибрати можна. Здається, це у мене зветься сад якийсь там.
Ну, треба, а, ось тут щедрий сад є, чарівний ліс і наші квіти. Ось так. Ось такі, е, ну, це таке полотно, я так зрозуміла. Ну, цікава ідея, взяла наші Марійки. дев'яносто дев'ять гривень. І у мене ця закупка ось обійшлася на сімсот шістдесят сім гривень дев'яносто дві копійки. І знижка по карті у мене м-, майже шістдесят гривень. Це вигідно. І плюс нарахували мені кешбек. І дуже багато оцих поміток зроблено в Україні. Дивіться, на серветках є, на цукрі є, на молоці є, на сметані, напевно, немає, бо це президент не наше. Ну, багато поміток, де є така, м, помітка зроблена в Україні.
Купили яйця, яйця шістдесят гривень десяток, дуже подорожчали. Потім взяли рибу, ось такі шматочки, гарнесенькі такі шматочки ми беремо на ринку, чотириста п'ятдесят гривень за кілограм, домашній кисломолочний сир і свинина по сто шістдесят. І ще сметана. Ось такі закупки у нас були.
І запрошую вас на свою кухню, будемо готувати смачні булочки. Я вам так скажу, робила я вже їх два рази і знімала перший раз. В другому разі я вже додавала трішки більше повидло. Ну, ви будете дивитися, як це робила, і будете знати, як собі додавати. Ще подумала, можна буде додавати згущене молоко, теж буде дуже смачно. Ну, це на любителя. Можна ще додати кисломолочний сир, все побачите. І так, я замісила тісто, його не треба ставити, на, на, щоб воно підіймалося. Просто ось так розділила на чотири шматочки, накрила пакетиком і е, залишила на десять хвилин. Потім, як пройшло десять хвилин, я ось так гарнесенько розкачую, е, додаю трішки борошна, щоб воно гарнесенько розкачувалося, і максимально тонко це треба зробити, щоб тісто таке було тоненьке. Потім змащую рослинною олією, ділю це тісто вже теж на чотири такі частини і формую таку булочку. Треба ось так скласти, зараз ви подивитеся, воно дуже гарнесенько так складається. Я думаю, що там є ось ця олія, тому воно так гарнесенько складається. І залишаємо ось такі наші булочки, я викладала їх на деко на півгодини, щоб вони підіймалися, і потім буду додавати вже начинку. Я ще раз повторююсь, начинка може бути будь-якої, на ваш смак, ось так скажу. Булочки виходять дуже-дуже смачні. Випікала я, я вам кажу, як я випікала, а ви дивіться по своїй духовці. Випікала їх двадцять п'ять хвилин, десь на сто сімдесят градусів, і виключила, залишила в духовці десь ще на десять хвилин і потім вже доставала. Вони вийшли дуже-дуже смачні і ароматні.
Поки дівчатка наші булочки підходять, хочу показати, які покупки я сьогодні зробила. Ще була сьогодні в А Т Б, хоча робила вчора закупку, в цьому відео ви побачите, ну, раніше бачили. Але взяла ось такі сулугуні, бо гарна акція. Хотіла взяти ось такі ковбаски, хочу приготувати супчик, тому потрібні такі ковбаски. Молоко, бо в нас молока
Забагато не буває. І була в Аврорі. У нас відкрилася нова така Аврора велика. І ви знаєте, начебто це все добре, і, і людям наче місця дають, ну, працюючі, які туди йдуть працювати, це добре, але Аврори вже, ну, стає дуже-дуже багато. Не знаю, добре чи не добре, але е, ходили туди, подивилися, познімала я вам деякі товари, і товарів так багато, і сама Аврора така велика. Що ви взяли? Ось таку каву взяла, кава була по акції, тут у нас сто грамів, сто двадцять чотири гривні. Потім взяла ось такий шампунь, син попросив шампунь купити, сімдесят чотири гривні, вперше такий шампунь беремо. Потім ось такий гребенець, це такий коштує дев'ять гривень, а ось такий дев'ятнадцять гривень. Не знаю, який, який йому сподобається. Показати ось таку, дівчатка, консерву, ось таку велику ще купила. Думаю, що ще ж брала ж. Тут у нас кіло двісті сорок грамів, вісімдесят чотири гривні. Ну, чим більше упакування, тим воно дешевше. І вже, знаєте, дала нашій собачці, яка живе на вулиці, ну, їй сподобалося. Я взяла ось таку, знаєте, консерву, щоб змішувати з кашами, бо він у нас такий собака балований, який живе на вулиці, і не все їсть. Он, наприклад, наш Ральф може їсти гречку без нічого, та собака у нас не їсть. Тому вирішила взяти, спробувати. Звісно, може, на це не такий суперкорм, але м, чому б не спробувати. Ось так. Так що ось така ще була покупка в Аврорі.
І так, дівчатка, повертаємося до наших булочок. Пройшло півгодинки, вони гарнесенько підійшли і будемо начиняти їх. Я взяла молоточок, для, щоб мені зручніше було, яким я роблю відбивні. Робила ось таку дирочку, можна так сказати, і накладала туди, туди наше яблучне повидло. Це може бути будь-яка начинка, я робила з повидлом. Потім змастила це яйцем, бо від цього рецепту залишається два жовтки і можна намастити. І відправляю у духовку до готовності. Ви дивіться по своїй духовці. Ось такі ароматні, смачні булочки вийшли з молоком. Це дуже-дуже смачно.
І ще сьогодні на моїй кухні приготуємо такий легкий, простий супчик. Такого в приготуванні складного нічого немає. Нам потрібна цибулька, морква, картопля, плавлений сирок і такі ковбаски мюнхенські я брала. Нам спочатку потрібно цибульку і моркву покришити, нарізати і відправити у каструльку, підсмажити, зробити таку начебто як засмажку. Потім порізати ось такі ковбаски. У мене в упаковці було шість штук, і ви це знаєте, так на ось таку каструльку їх якраз, ну, якраз от не багато і не замало. Потім відправити їх туди до
нашої засмажки, трішки підсмажити. Потім я нарізаю картоплю. Картоплю вже нарізану відправляю в кастрюльку, додаю води, додаю спеції, я додавала сіль, перець з горошком я додавала і ще додавала лавровий лист. Ви додавайте будь-які спеції за вашим смаком. І буду варити це до готовності картоплі, а поки я наріжу цей плавлений сирочок і зелень. Зелень я використовувала сьогодні зелену цибульку, і вона сюди дуже-дуже гарно підійшла, було дуже-дуже смачно. Коли наша картопля вже готова, я відправляю плавлений сирочок і буквально п'ять-десять хвилин я проварюю, щоб сирочок розплавився, і наш супчик вже готовий. Повірте, це дуже-дуже було смачно. Нам підійшов такий супчик, і ми його їли з задоволенням. Вам всім бажаю гарного дня, тихих, спокійних ночей, бо за ними ми сумуємо, щоб все в нас було добре, гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео.